Оглянув приміщення та поспілкувався з персоналом. Лозівський міський голова Сергій Зеленський відвідав ФАП у Катеринівці. Там нещодавно завершили косметичний ремонт та встановили нове опалювальне обладнання.
Це дитя
А опалення у вас?
Газ підключать будемо там.
газове, да.
Сейчас занимаемся.
Котел же ж нам новий поставив.
Все є, тільки осталось е, сигналізатор завтра повісимо.
Угу.
І будемо ч- е, чекати, поки нас підключать.
Угу.
Бо ще ж е, підключення ні- нічого не підключать.
Ну, чистенько, аккуратно.
Ремонт та обладнання у ФАПі встановили за власні кошти, розповів директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олексій Євсєєв. Медики поділилися, щодня до них приходить до п'ятнадцяти людей. Їм міряють тиск, температуру, можуть зробити укол чи крапельницю. Крім того, мають в аптеці безкоштовні ліки для жителів округу різного призначення.
Сердечное есть?
Да, да, есть, есть, да.
Гуманитарное? Есть, да? Да, тиск.
О, від тиску дуже багато, різно, е, різного.
Угу.
Від, від амлодипіна.
Очільник громади поспілкувався з працівниками ФАПу.
Які проблеми у вас? Чим міський голова може допомогти?
Ну, если, если возникают проблемы, то мы их решаем сразу.
Ну, молодці.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини Т Р К Лозова.